Оксана Іваненко. Тарасові шляхи. Роман Оксани Іваненко покликаний розповісти історію становлення українського письменника Тараса Шевченка. Авторка, спираючись на матеріали дослідження життєтворчості поета, оповідає про нелегку долю митця, показує реалії часу, в якому довелося жити і творити Шевченку. Цей роман дає змогу познайомитися з біографією письменника в художній обробці, зближає читача та його героїв, дозволяє глибше познайомитися з обставинами життя поета. Композиційно цей роман розділено на дві частини. Перша складається із 10 розділів, друга – з 12. У першій частині йдеться про дитинство та юність Тараса, його поневіряння і захоплення живописом. У другій – про його молоді і зрілі роки, про викуп з кріпацтва і навчання в Петербурзькій академії. Я взагалі вражена твором Оксани Іваненко «Тарасові шляхи», адже авторка вдало втілила відчуття глибокого патріотизму і героїчної міці в образі Тараса. Вона створила живописну картину національного духу та відданості, влучно передала внутрішній конфлікт героя, його пошуки істини та власного шляху. Цікаво уявити, як би сучасні події та виклики вплинули на Тараса Шевченка, якби він опинився зараз у нашому часі. <clears throat> Яка проблематика цієї книги? А вона насправді дуже об'ємна і дуже багато піднято тем. Це і проблема кріпацтва, і неволі, знецінення людського життя, багатство, бідність, добро, зло, дружба і підтримка, пошуки свого місця в житті, людська гідність або її відсутність, культура і безкультур'я, національно-визвольні рухи, талант, віра в людину та її здібності. І хто ж є головними героями цієї книги? Звісно, Тарас Шевченко – український поет, прозаїк та маляр. Його родина – батько Григорій, мати Катерина, старша сестра Катруся, брат Микита, брати і сестри Йосип, Ярина, Марійка, мачуха, подруга дитинства Тараса Оксана, дяки, пан Енгельгард, Ширяєв, майстер якого Шевченко вчився малярства в Петербурзі, Іван Сошенко, його товариш, Карл Брюлов, Жуковський, Гребінка, Квітка Основ'яненко, Григорович, Мокрицький, Гулак Артемовський та інші багато-багато персонажів, більшість з яких ви вже знаєте, але якщо не знаєте, то вам варто познайомитися. І взагалі я переконана, що цей твір залишить слід в серцях читачів і заохотить їх подумати про власний життєвий шлях, про значення патріотизму і ще раз і ще раз відкрити Кобзар та перечитати такі знайомі і такі улюблені рядочки. Оксана Іваненко, «Тарасові шляхи». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.